Скажіть, будь ласка, чи є адміністративний тиск, чи є якісь порушення е, виборчі, чи є е, якісь м, серйозні інциденти на території Запоріжжя і Запорізької області під час виборів зараз?
Ви знаєте, ви знаєте, якщо говорити про Запоріжжя, то, на щастя, дуже серйозних якихось порушень немає. Але вони теж є. Якщо говорити про область, і це найбільш болюче питання зараз для журналістів в тому числі, порушення є, і вони сказати, що вони серйозні, це не сказати нічого. Я, мабуть, по порядку просто почну. Почну з міста. В місті люди скаржилися, ще починаючи з обіду, що ну, зараз, ну, зараз по дзвінкам там і інсайдери передавали і звітують на ка ве у по Запоріжжю, ну, близько десяти випадків було спроб виносу бюлетнів. Із цих десяти випадків найгірше, що на шести не було представників міліції. Тобто цих людей затримували там члени комісії, просто виборці якісь. Це по-перше. Тобто є величезне питання до правоохоронних органів, які анонсували себе, що вони будуть дуже гарно там працювати. Але це тільки по-перше. По-друге, у нас зареєстровано, ну, зареєстровано зараз є три випадки, коли люди прийшли голосувати, їм не можуть дати бюлетень, бо за списками вони вже отримали бюлетені і проголосували, і стоять чиїсь підписи. До цього теж є величезні питання, і е, там розбиралися протягом двох-трьох годин, і людям дали можливість проголосувати, але є питання, хто ж до них голосував і чиї підписи там стоять. Е, по-третє, по-третє, от і питання, яке найважливіше, це е, в Запорізькій області є такий Розівський район, там, де начебто знаходиться батальйон територіальної оборони Запорізької області, і це район, який е, межує з Донецькою областю. Власне, і станом на ранок туди військовим було не доправлено півтори тисячі бюлетенів. Тобто я зв'язувався там з людьми, які керують Комітетом виборців України по Бердянську, тому що це виборчий округ, округ, який належить до Бердянську. І сказали, що ну там мотивували тим, що начебто у людей, оскільки це батальйон, який там не має, скажімо, постійної прописки, у людей може не бути документів, їм просто не надавали бюлетені. Станом на третю годину дня ці бюлетені тільки виїхали ще з Запоріжжя на Бердянськ, щоб їх передати на Розівку. А це військові, це півтори тисячі людей. На жаль, справи такі.
А чи не було спроб, а чи не було спроб е, якихось диверсантських спроб напасти на виборчі дільниці в Запорізькій області?
Ні-ні-ні, на щастя, тут все нормально, але тут е, слід подякувати, власне, активістам і е, самообороні, в тому числі Хортицький полк, Автомайдан і другий Автомайдан Єдності у нас. Вони постійно чергують по районах, вони дуже, е, скажімо, ретельно розподілили між собою ділянки відповідальності і стежать, тому що, ну, зранку почали, власне, з'являтися е, і надходити дзвінки, що міліція відсутня на тих чи інших виборчих дільницях. Активісти взяли просто на себе е, Як правильно навіть сказати, відповідальність контролю.
Роль правоохоронців.
Роль, роль правоохоронців, так, тому що ця історія повторюється, коли вони просто самоусунулися свого часу. Ми пам'ятаємо прекрасно цю історію після зачистки Запорізького майдану. А зараз е, нам звітують, що вони є, начебто вони є. Дільниці, по яких я їздив, я об'їхав там е, понад десять дільниць, ну більше, ніж на половині я їх не бачив. Потім мені віддзвонювалися і кажуть, а ви от там написали, що їх немає, вони ходили пить каву. Ну, це те, що ми маємо. Насправді найбільші питання от у нас.
Завжди є, є пояснення.
Да, та само собою, ну,
Особливо, коли, коли треба, то знаходять завжди його.
да, само собою, але найбільше занепокоєння у нас викликає саме оці от півтори тисячі бюлетенів, які начебто виїхали, чи доїхали, чи не доїхали, куди їхали, військові не проголосували і не мали змоги такої, бо не було, не було списків, а бюлетені виїхали, говорили, тоді говорили, що були списки, але бюлетені не доїхали. І якщо їх о третій годині тільки відправили, то це, по-перше, близько двох з половиною годин їзди від Запоріжжя тільки. А оскільки це Бердянський округ, то це вони мають бути зареєстровані ще в Бердянську. Ну, зараз ми цю ситуацію тримаємо на контролі, і це зараз головна тема обговорення в Запоріжжі. Тому що, по-перше, ми не впевнені, що взагалі існує батальйон в тому вигляді, в якому звітувались перед Києвом і Збройними силами України. А по-друге, оці от півтори тисячі – це не так мало. Насправді, і ми навіть не знаємо, чи півтори тисячі виїхало, і чи виїжджали взагалі.